Погляд на землеробство через призму квантової фізики. Ну, ви чули, по крайній мірі, про те, що все, що існує в матеріальному світі, все це з точки зору квантової фізики, це енергія, все характеризується енергіями, частотами, вібраціями. Оскільки земля, ґрунт, рослина, тварина, людина і зв'язки між ними частина цього матеріального світу, то безпосередньо і землеробство в квантовому світі має своє відображення. Що я маю на увазі? Я зараз дуже просто розкажу про, наскільки це я можу зробити, про дуже складні речі. Але я знаю, що ті, кому потрібно зрозуміти, ті зрозуміють. Значить, дивіться, що на сьогоднішній день відбувається в землеробстві. Земля, рослина, тварина, тобто мається на увазі все те складо або всі ті елементи, з якими працюють, скажімо, на сьогоднішній день люди в землеробстві. Всі вони з точки зору квантової фізики, вони енергія. І ця енергія обов'язково, вона, єдиний спосіб існування енергії — це рух, вона, скажімо, має взаємодіяти між собою, в тому числі енергія, яка є в межах земної кулі, вона має взаємодіяти з енергіями Всесвіту, тобто з усім тим, що знаходиться поза нами, ну, скажімо, поза атмосферою Землі. Ви прекрасно це знаєте і на собі це, скажімо, не один раз це відчували. Наприклад, ті самі, скажімо, вплив місяця, на, ну, те, що найпростіше, да, який він викликає зміни, приливи, відливи величезних мас води, тобто величезну силу має. Так от, і ваше поле, чи ваші гектари, чи ваші тисячі гектарів, чи ваш город, він також зв'язаний з безпосередньо, скажімо, із Всесвітом.